Вітаю, друзі! У минулому випуску ми розповіли, як ми підбираємо кращі гібриди для нашого виробництва. В четвертій серії нашого проєкту ТАС Agro_Change ми зупинимось на питаннях захисту наших посівів, щоб стабільно отримати високі урожаї. Ну і почнемо ми з гербіцидної системи захисту посівів соняшнику. У цьому випуску ми розповімо вам, які системи захисту використовують підприємства ТАС Агро, яким чином ми підбираємо гербіциди для наших посівів, як правильно налаштовуємо оприскувачі, які типи оприскувачів використовуємо, щоб добитися гарної якості обробки посівів і отримати відмінний урожай. Соняшник, як культура, яка має повільний ріст на початкових етапах розвитку, має досить тривалий гербокритичний період до сорока днів і більше. Тому важливим є захист від комплексу бур'янів, оскільки бур'яни за рахунок конкуренції за світло, вологу та поживні речовини здатні знижувати рівень урожайності до тридцяти відсотків, а в посушливі роки і більше. Важливим етапом побудови системи гербіцидного захисту посівів соняшнику є чітке розуміння ступеню забур'яненості та видового складу бур'янів на даному конкретному полі та в регіоні в цілому. В компанії ТАС Агро запроваджена чітка система моніторингу, що дозволяє оцінити ступінь забур'яненості, визначити видовий склад бур'янів на кожному полі в динаміці, що нам дозволяє чітко підібрати ефективні гербіциди і при, при необхідності коригувати їх склад. Найбільш розповсюдженою системою гербіцидного захисту у наших підприємствах є класична, яку ми застосовуємо на полях з низьким або середнім рівнем забур'яненості і відсутністю проблемних бур'янів. На полях, де ми відмічаємо значну ступінь забур'яненості і присутність таких проблемних бур'янів, як амброзія, лобода, види гірчаків, ми застосовуємо технологію «Експрес». В південному регіоні, де ми зараз з вами знаходимося, ми відмічаємо значну ступінь забур'яненості, особливо таким проблемним бур'яном, як амброзія. Також на момент посіву досить часто відмічаємо посухи, що зменшує ефективність ґрунтових гербіцидів. Тому тут на сто відсотків площ ми застосовуємо технологію «Експрес». В Київському та Вінницькому регіоні, де ступінь забур'яненості значно менша, на сімдесяти п'яти відсотках площ ми застосовуємо класичну технологію і лише на двадцяти п'яти відсотках площ ми застосовуємо «Експрес». Для забезпечення ефективності дії страхових гербіцидів слід враховувати наступні фази. Перш за все, це фаза розвитку бур'янів. Найбільш ефективна дія гербіцидів відмічається на бур'янах, які знаходяться у фазі двох-чотирьох листків. На перерослих бур'янах ефективність дії гербіциду значно зменшується. Друге – це фаза розвитку соняшнику, оскільки при застосуванні гербіцидів за неоптимальної фази ми відмічаємо значний фітотоксичний вплив. Третє – це норма внесення гербіциду, оскільки недотримання рекомендованих виробниками норм може призвести або до низької ефективності дії гербіциду, або до значної фітотоксичної дії.
Вітаємо! Сьогодні ми знаходимося на полях ТАС Агро в Вінницькій області. Посіви соняшнику, технологічна операція, гербіцидне внесення. Зараз я вам коротко розкажу про цю технологічну операцію і про саму техніку. Загалом є різні типи та види оприскувачів, які в основному діляться на навісні, причіпні та самохідні. В компанії ТАС Агро ми на сьогоднішній день на сто відсотків своїх площ використовуємо лише самохідні оприскувачі. У нас у компанії ТАС Агро більшість технологічного парку оприскувачів складають оприскувачі Case Patriot тридцять три тридцять. І також в цьому році, рухаючись вперед до нових технологій та е, до нових можливостей, ми е, придбали е, до власного техпарку ще два оприскувачі Horsch Leap. Загалом у нашому технічному парку е, ми використовуємо самохідні оприскувачі, е, котрі мають робочий кліренс понад півтора метра, так, і робочу ширину штанги тридцять з половиною метрів. Але е, розуміючи е, кількість оприскувачів та їх продуктивність, ми розуміємо, що можемо рухатися і потрібно рухатися далі. Тому в цьому році ми почали поступово рухатися в сторону розширення робочої ширини штанги і е, придбали два оприскувача з робочою шириною тридцять шість метрів. Наш парк самохідних оприскувачів, який включає агрегати від дві тисячі одинадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого року виробництва, має ряд опцій, котрі е, були дообладнані протягом останнього року. Так, зокрема, всі оприскувачі були дообладнані системою секшн-контролю, навіть там, де це не було передбачено заводом-виробником. Що це нам дало? Це дає нам, в свою чергу, рівномірно вносити всі препарати, при цьому не підпалюючи культури. Також даний агрегат, котрий знаходиться позаду нас, обладнаний системою BoomTrack висоти рівня штанги та е, системою виливу Raven. Також декілька з наших агрегатів минулого року ми дообладнали візіан-камерами. Що це нам дає? Це нам дає можливість не травмувати рослини і зберігати порядка від двох до трьох відсотків, в залежності від конфігурації поля, стеблестою, в свою чергу збільшуючи врожай на даному полі. Тому що таким чином ми Не затоптуємо культуру і залишаємо її на полі, в свою чергу вона нам дає врожай. Якщо ми поглянемо в кабіну цього оприскувача, тут ви можете побачити декілька систем точного землеробства. В минулому році ми прийняли рішення в нашому холдингу рухатися в цей бік і рухатися досить ефективно. Всі наші оприскувачі обладнані системою передачі даних FieldView. Що нам дає ця система? Ця система дає можливість в онлайн режимі передавати дані по виливу, по якості виливу і по кількості літражу на певних ділянках поля. І зразу ж реагувати на якісь негативні чинники, якщо, звісно, так і є. Якщо їх немає, ми бачимо, що оприскувач досить стабільно і гарно працює. Для забезпечення більш ефективнішого процесу оприскування в цьому році нами було придбано сім цистерн Everlast, які дають змогу е, возити робочі розчини безпосередньо від вузла змішування до е, поля до оприскувача. Що нам це дало і як ми таким чином змогли збільшити нашу продуктивність? Раніше на кожній заправці оприскувача ми витрачали двадцять хвилин. Чому це було так? Ми заливали хімічний розчин безпосередньо у змішувальний бачок оприскувача і при цьому повинні були витрачати двадцять хвилин на цикл змішування. Зараз це відбувається набагато простіше і набагато ефективніше. Ми з вузла змішування забираємо робочий розчин, котрий е, автомобіль з цистерною Everlast, везучи до поля, постійно перемішує. При доїзді до поля дана цистерна зразу заправляє оприскувач, і ми не втрачаємо наш дорогоцінний час, тим самим значно збільшивши продуктивність машини. Наша команда постійно рухається вперед, впроваджує новітні технології, оновлює технологічний парк. Слідкуйте за нашою роботою у YouTube-каналі ТАС Агро, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі у нових відео.